Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. У Черкасах виник скандал на тлі придбання автомобіля для одного з підрозділів Сил оборони. На нього нібито збирали кошти місцеві чиновники, а виявилося, що його безкоштовно передала пара українців, яка мешкає за кордоном. Так, двадцять третього лютого очільник Черкаського обласного управління освіти Валерій Данілевський опублікував пост про те, що колективи комунальних закладів міста зібрали кошти і через благодійний фонд «Крила» придбали автомобіль для бійців зе ес у. Завдяки зусиллям колективів закладів інституційного догляду обласної комунальної власності для ще зовсім молодесеньких добровольців-унсовців, які нині боронять Україну на нулі, було придбано мікроавтобус. Водночас хлопцям завантажили воду, енергетики, білизну, смаколики та інше. Вже завтра все придбане буде у наших захисників. Окрема подяка благодійному фонду «Крила» за організацію перегону автомобіля за кордону йшлося в повідомленні. І здавалося б, поки все зрозуміло та навіть не підозріло. Проте в коментарях під дописом дописувачка Катерина Гавронська обурилась. Вона заявила, що цей автомобіль придбали в Норвегії і безкоштовно передали зе ес у. Вона та її чоловік. Це авто я і мій чоловік купили за свої кошти і передали абсолютно безкоштовно фонду «Крила» в місті Шпола. І в якому сенсі пишеться, що ви придбали його? Вам його продали? Якщо так, то хто? За скільки? Чому? Я вимагаю деталей, написала вона. Жінка додала, що має всі документи щодо закупівлі автомобіля. Тож дуже цікаво, як чиновникам взагалі прийшло в голову піаритись на чужій праці та допомозі. Невже настільки хотілося заявити про себе, що іншої заяви вони не змогли вигадати? Що цікаво, чиновник Валерій Данілевський заявив, що авто у фонду вони придбали за вісімдесят дві тисячі гривень і ще одинадцять тисяч витратили на доставку. Крила пообіцяли допомогти, і раніше вони ніколи не підводили. Машинку пригнали, скільки грошей сказали, мої колеги віддали. Машинку довели до відповідного стану, на всіх етапах у відповідального є всі чеки і документи. Сьогодні машинка на нулі допомагає купувати нашу перемогу. Якщо у журналістів або громадськості виникли питання, то особисто я лише радію, бо то є ознака зрілості суспільства. Сподіваюся, що всі учасники також розмістять свої коментарі, написав він. Добре, щодо доставки авто можна ще посперечатись, але як вони могли придбати це авто за вісімдесят дві тисячі гривень, якщо його придбали українці з Норвегії та передали абсолютно безкоштовно? На що були витрачені ці немаленькі кошти? Чому цього ніхто не розповідає та намагається виправдатись? До того ж, представники благодійного фонду «Крила», який фігурує в дописі як такий, що продав безкоштовне авто, на звинувачення поки не відреагували. Тому куди поділися вісімдесят дві тисячі гривень, зібраних чиновниками, наразі невідомо. Варто зауважити, що ця ситуація викликає величезне обурення в суспільстві. Так люди в коментарях під цим дописом ставлять питання, як так сталося та чому ніхто не відповідає за свої вчинки. Якби не пояснили, звідки той бус, то така благочестива місія була б приписана їм. Дякую тим, хто справді купив це авто. Цю владу не змінити, на жаль.
Хотілось би теж пояснень від фонду, чому не вказали, що автомобіль їм передали безкоштовно. Цікаво, пишуть розгнівані українці. І дійсно, цю ситуацію просто так залишати не можна. Можливо, у Черкасах чиновники навіть заробили на безкоштовно наданому для Зе Ес У автомобілі, а свій піар розкрутили так, наче зробили все самі. Це просто не вкладається в голові. Як так можна? Чи вони думали, що зможуть все це приховати? Якщо так, то на них чекає велике розчарування та відповідальність. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.